Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. Ви знаходитеся на каналі, який представляє собою Міжнародний інститут Вознесіння «Шляхдосебе», який очолює творець род, Богородиця Жива, Верховний Ентал Семаргл, Ентал Леля. Сьогодні хочу розкрити таке поняття, як зарозумілість, і як вона впливає на матеріалізацію ваших планів і задумів. Багато хто взагалі не розуміє цього поняття. Зарозумілість – це ваше зверхнє ставлення до людей через ваш багаж знань у певній області. Не плутайте це поняття з гординею. Зарозумілість – це коли ви маєте більше знань у певній області і ведете себе по відношенню до інших так, ніби вони нижчі чи нічого не варті, бо ви знаєте, як краще, і у вас більше знань у цій області. Зарозумілість – це коли, маючи більше знань у якійсь області, ви починаєте тягатися цими знаннями з людьми, які теж досягли певних знань в даній області. Тобто ви тягаєтеся, хто з вас більше знає і розуміє. Зарозумілість – це одна із причин порушення законів Творця, оскільки в її основі закладена нерівність між людьми через зверхність у стосунках. А це порушення закону УСІ РІВНІ. Також у разі наполягання на своїй точці зору, це поняття часто тягне за собою порушення закону «Свобода вибору». А відповідно за проявлення зарозумілості у житті по відношенню до людей призначається такий вид покарання, як відплата. Тобто ви у житті зіткнетеся точно з таким самим відношенням до себе, зверхністю і нерівністю, щоб відчути на собі, як це. Наприклад, сімейна пара, чоловік і дружина. Чоловік давно активно духовно розвивається, а жінка не так активно. І чоловік постійно вказує дружині, що він її підтягує, щоб слухала його, бо у нього більше знань. Проте жінка духовно розвивається по-іншому. У неї свій темп, своє бачення розвитку. А чоловік насаджує їй своє бачення, тим самим проявляючи зарозумілість по відношенню до неї. При цьому йде порушення відразу двох законів Творця – закону УСІ РІВНІ і закону «Свобода вибору». Тепер поясню, як зарозумілість пов'язана із матеріалізацією ваших задумів. Оскільки в її основі лежить порушення законів, відповідно людина не буде мати матеріалізацію своїх бажань, планів чи задумів за замовчуванням доти, доки не усвідомить цих порушень і не виправить ситуації у житті, в яких вона проявляла зарозумілість по відношенню до людей. Гадаю, я розкрила для вас поняття зарозумілості і те, як воно впливає на здійснення ваших задумів. Якщо інформація була цікава, ставте пальчик догори, підписуйтесь, коментуйте. Обіймаю серцем, ваша Світлана.